Я додому йду, я йду до тієї хатини, де як маковий цвіт промайнуло дитинство моє. За літами літа пролітають ключем журавлини, а зозуля кує, а зозуля кує, кує, за літами літа, літа пролітають ключем журавлини, а зозуля кує, а зозуля кує. Я додому прийшла, я прийшла до тієї хатини, що давно вже нема, тільки ясен стоїть, а я жду. І здалося мені, терла очі краєчком хустини, біла вишня в саду, біла вишня в саду, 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 і здалося мені, терла очі краєчком хустини, біла вишня в саду, біла вишня в саду. У світах я була, та вернусь до тієї стежини, що дитинство веде і спокою душі не дає. За літами літа, літа пролітають ключем журавлини, а зозуля кує, а зозуля кує, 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 за літами літа, літа пролітають ключем журавлини, а зозуля кує, а зозуля кує, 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 кує. Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, Свекрухи голоруки не хочуть робити, тільки ходять по сусідах невісток судити, тільки ходять по сусідах невісток судити. А ще гречки та й не їла, бо кажуть гидкая, ще свекрухи не бачила, а кажуть лихая, ще свекрухи не бачила, а кажуть лихая. Ой дай, ой дай мені, Боже, свекрушеньку мати. То би я її навчила в решеті гуляти. Танцюй, танцюй, свекрушенько, на одному місці, щоби кривди не робила молодій невісті, щоби кривди не робила молодій невісті. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Там, де хор наш колядує, колектив ся гарно чує. Не хворіють і не чхають, всі бацили пропадають. Бо співом ми людей лікуєм, а ще й гарно повіншуєм, все вам збудеться в цім році і не буде кольки в боці. А начальству побажаєм колектив любити і за складністю роботі всім вам доплатити. Дай нам, Боже, якнайшвидше миру дочекати, перемогу України всім як святкувати.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.